Привіт! Сьогодні ми подивимося прогноз на 2026 рік для вашого знака. Але одразу скажу головне. Аркан року та карта, яка покаже загальний вектор 2026-го, відкриється тільки наприкінці відео. Тож, якщо ви хочете зрозуміти не лише свій персональний шлях, але й загальну енергію року саме для вас, додивіться до фіналу. А тепер починаємо розклад. Цей розклад я робитиму на своєму неідеальному зимовому оракулі, колоді, яка просто ідеально для цього підходить. Він складається з 4 позицій, і зараз ми дізнаємося, що вони нам підкажуть. Перша карта «Полум'я Йолю» говорить про те, який досвід з минулого року, набутий раніше в 2025-му, вам знадобиться у 2026-му. І це буквально весь той містичний, складний, внутрішній, трансформаційний досвід, який ви переживали. Все те, що було так чи інакше пов'язано зі змінами в вашому серці, з якимись абсолютно новими випробуваннями, з тими моментами, коли ви поводилися не так, як ви від себе очікували, коротше, з новою версією вас. Ось це вам знадобиться, шлях цей доведеться продовжувати так, як раніше вже не буде. Наступна карта «Йольське дерево», вона говорить, які ж можливості дасть цей новий рік, і це буквально можливість взяти під контроль своє життя, робити все на краще своїми руками, бачити результати того, що ви робите, своєї праці доволі швидкі, тобто час так прискориться для вас позитивно, якщо ви будете активними. Це вміння і можливості більше свята, більше радості, якихось позитивних моментів та змін приносити не лише в своє життя, але й для оточення. У вас дуже сильно підніметься соціальний ресурс і з'явиться багато класних людей, і взаємодія з ними буде дуже позитивною, дуже класною в цьому році, якщо ви, звичайно, нею скористаєтеся. Наступна карта «Лихоліття», вона говорить про те, на чому ви маєте сфокусуватися в цьому новому році, і це на тому, щоб розділити, що ви можете контролювати, а що ні. І не витрачати свій час, ресурс, можливості на переживання щодо того, що знаходиться за межами ваших можливостей. Це про баланс, це про те, що цей рік для вас має стати таким фокусом, коли ви нарешті розберетеся, де закінчуються межі вашого контролю, а де ви можете за них вийти і зробити набагато більше, якщо ризикнете зануритися в цю темряву, якщо ви розберетеся, що ховається вашій внутрішній тіні, в тій частині себе, яка вам, можливо, не дуже подобається, але яка може стати вам у пригоді саме в цьому році. І що ж стане результатом, якщо ви дослухаєтесь до порад, якщо ви використаєте цей розклад, збережете, будете до нього повертатися, то результатом стане карта свічки, яка говорить про те, що у вас буде більше контролю над вашим життям, більше можливостей втілювати свої плани саме так, як ви хочете, робити зміни на краще такими, як ви їх вважаєте за потрібними, а не хтось, і частіше уникати якихось непевних ситуацій. Ну, а тепер, як і обіцяла, аркан року. Ви обираєте карту всліпу, і це енергія вашого року на 2026. Подивимося. Хто обрав першу карту? Це карта Ієрофант. Вона говорить, що енергія вашого року буде те, що традиції важливі, але вони не замінюють все, і вам треба встановлювати власні правила. Для вас цей рік власних правил, власних традицій, власних надбань. Ви будуєте своє життя і ви стаєте для себе справжнім орієнтиром. Ті, хто обрав другу карту, це карта відлюдника, яка говорить про те, що 2026 рік в певній мірі стане для вас часом, коли вам треба буде частіше бути на самоті, коли відновлення ви будете отримувати всередині себе і робити все самостійно і нести за це відповідальність. Такий аркан. І нарешті третій аркан, він названий «Токсичні відьми» в цій колоді, і він говорить про те, що це буде рік, коли ви позбавлятиметеся від того, що отруює ваше життя, коли у вас будуть зміни в колі спілкування. Цей рік кардинальних змін, очищення та катарсису, хоча й дуже важкого. Ось так. Дякую, що були зі мною і додивилися прогноз до кінця. Якщо вам відгукнулося, поставте вподобайку, це дуже підтримує мій канал і мене особисто. Підписуйтеся, щоб не пропустити інші прогнози та нові розклади. А з вами була Нес, ваша руда відьма. Бережіть себе і до нових зустрічей у наступних відео.